Розпаковка, блін. Це панамки від малой.
Я сказала.
Пробуємо ножицями. Давайте. Дивіться, яка вона гарна. Так, давайте.
Не знаю.
Фу, готові? Щас. О! Так, дивіться. А, так. Угу. Як тобі сюрприз від малої? Бажаю тобі побільше шоколадок, цукерок, батончиків, тісте... тістечок і всього-всього, де з цукерок. Ось да. Оце жахнуло. Оце жахнуло тренда. Привіт, коняка. Бум. Тут ось до я вам покажу, що внутрі. Ну, було дуже цікаво. Було дуже гарно. Зараз вам покажу пол. Дивіться на мене, дивіться на мої п'ятки. Кі. Ха, я думала, що воно все поприлипає. Ха! І дивіться на листівку. Я її кудись приклею. Справжня чека бомбоні від малої.